Які зміни я помітив після того, як почав користуватися кліносаном, йодокліном і вотермінтом? По-перше і найважливіше, у моїх курчат був кокцидіоз ще на ранньому етапі, десь на 28-й день. Почався пронос червоного кольору. На дворі були дощі, а в курнику вологість. Я щодня обробляв приміщення йодокліном і одночасно давав байкокс. В результаті проблема зникла повністю. Крім того, в курчат більше не було волого. Ще один важливий момент: цьогоріч у курнику повністю зникли блохи. Торік, як тільки заходив, усе скакало, зараз жодної живності. В цьому мені допоміг Редікс, Йодоклін і Кліносан. А також у мене декілька курей з зими кашляли, хрипіли, і мені навіть сказали їх прибрати. Але дуже гарні курочки, і я вирішив, що вони у мене будуть жити. Влітку я додавав у спеку вотермінт, і ви не повірите, куриці перестали кашляти, хоча не допомагали для них навіть антибіотики. А за все літо я не втратив жодної курки, а з курчатами це взагалі шок. В тому році у мене в такий період відійшло вже штук 30. В цьому році пропали тільки ті курчата, які з самого початку не показували жодних результатів. І якщо ви думаєте, що це я розказую, тому що раніше я не користувався іншими дезінфікуючими засобами, то ні. Я курник завжди обробляв екосептом, білив повністю курник і присипав все тирсою. Результат був перші декілька днів, а далі по-новому приходилось обробляти екосептом або іншими дезінфікуючими засобами. Тому я вважаю, що потрібно говорити про дезінфекцію курника. Вона справді працює, і я витрачаю набагато менше часу, щоб доглядати за курми.